Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам пам пам.
Живе у нашому світі чарівна і прекрасна країна, яку ми всі називаємо Землею. Земля – наш дім, який потрібно берегти і доглядати, як найцінніший скарб. Коли земля була молодою і красивою, народилась мудра фея на ім'я Еко. Вона була страждаркою природи і віддавала все життя, щоб захищати кожен кущик, кожен ліс, кожен річечку і озера на землі. Ека вчила всіх інших мешканців землі, як берегти природу, як піклуватися про неї. Але, на жаль, не всі слухали її поради. І ми сьогодні з вами, виконавши вправи, дізнаємось, які ж поради дала Ека, щоб зберегти нашу землю. Домовились? Почали! Правило номер один. Оберіть вправу, яку ви вважаєте вірною. Треба сортирувати сміття чи ні? Так, сортируйте сміття на пластик, скло, папір, метал та органічне сміття. Та придбайте товари з вторичної переробки. Оберіть вправу, яку ви вважаєте вірною. Чи можна залишати світ надовго, навіть коли він вам не потрібен? Правило номер два. Вимикайте світло та електроприлади, коли вони не використовуються. Встановлюйте енергозберігаючі лампочки та прилади. Що краще для планети Земля? Вирубка лісів чи коли ми садимо квіти, дерева?
Правило номер три. Підтримуйте і збільшуйте зелені насадження, садіть дерева та кущі, бережіть ліси і парки. Що краще для нашої планети Земля? Сонячні та вітрова енергія? Чи забруднення, сморід? Правило номер чотири. Заохочуйте використання відновлених джерел енергії, таких як сонячна та вітрова енергія, для зменшення залежності від спалювання вугілля та інших необережних джерел енергії. Як ви вважаєте, воду треба економити чи можна залишати, щоб бігла? Правило номер п'ять. Зменшуйте споживання води. Закручуйте кран під час чищення зубів та інших повсякденних дій. Встановіть економічні пристрої для зменшення витрат води. Як ви вважаєте, пластик не заважає нашій планеті бути чистою? Правило номер шість. Менше використовуйте пластик. Уникайте використання одноразових пластикових пляшок, пакетів, приборів та інших товарів. Використовуйте багаторазові альтернативи замість них. Оберіть вправу, як ви вважаєте, що краще їздити на машинах або ходити пішки та їздити на велосипедах.
Правило номер сім. Використовуйте громадський транспорт, їздіть на велосипеді або ходіть пішки, коли є можливість. Також розділяйте поїздки з друзями, щоб зменшити кількість викиднів в атмосферу. Таким чином, завдяки мудрості феї Еко і допомозі кожного з нас, наша земля стала ще більш чистою та здоровою. Нехай кожен з нас дбає про нашу прекрасну планету, бо лише разом ми можемо зробити нашу землю щасливою. До побачення!